Ви на каналі «Intervizor» говоримо про останній обмін полоненими і скандал, який вчергове ділить українське суспільство на тих, хто за і проти. Денис Прокопенко, підполковник Національної гвардії України, командир полку «Азов», зробив допис на Фейсбуці, в якому висловив своє незадоволення тим, що, за його словами, начебто не тих обміняли. Останній обмін відбувся на День Незалежності України, повернулися строковики, які були під час оборони Маріуполя військовослужбовцями військової частини тридцять п'ятдесят сім Національної гвардії України. Про це зараз поговоримо, про ставлення наших громадян взагалі до обмінів. Будемо говорити з Андрієм Єременко, соціологом, засновником дослідницької компанії Active Group. Справедливі чи несправедливі обміни. На жаль, українські бранці знаходяться у полоні вже більше десяти років. Є люди, є громадяни, є захисники України, які знаходяться в російському полоні і відсиджують свої якісь страшні терміни, які їм призначила Російська Федерація, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. І питання обміну полоненими – це завжди питання досить тендітної такої перемовної позиції і України, і, до речі, країни-агресорки. Андрій, я вітаю тебе у нас в студії.
Доброго дня.
Ну, не знаю, як це коментувати. Давай якось розберемося по позиціям. По-перше, є емоційна складова цієї, цього питання, тому що дружини бійців Азову виходять на протести, вони вимагають, щоб були повернуті всі. З іншого боку, повертаються військовослужбовці, які так чи інакше приписані були і були військовослужбовцями полку Азов, і тут виходить командир Азову і коментує це, ну, як недоречний обмін. Мені здається, що тут трошки щось збилось програма.
Ну, тут кілька. Ні, ну як, програма не збилась, програма, програма вона зрозуміла. Цілком зрозуміла позиція. Є люди, які мені ближче, я хочу, щоб їх обміняли раніше. А якби мої побратими, мої друзі були зараз в тих умовах, в яких українські полонені, я, мабуть, би говорив плюс-мінус такий самий текст. Більше того, хоча взагалі для мене дивна історія, що ну так повернулись же, що він, виходить, якось своїх а, людей, які в Азові розділив на сорти, ті захисники Маріуполя, ті не захисники. Чому? Тому що ті відстрілювались з підвалів, а ті, а ті не з підвалів. Яка різниця? Тому, власне кажучи, ця позиція дивна, але вона по-людськи абсолютно зрозуміла. Більше того, я ж кажу, я себе уявляючи на його місці, ну, мабуть, я казав щось би схоже, коли там люди, які навіть мої підлегли, але вони там були до мене не, не дуже дружні, а тут обміняли, а не обміняли тих, хто дружні для мене.
Ну, я б теж якось по-людськи ставився. Інша історія, що, ну, чи доречно командиру одного з підрозділів е, коментувати рішення військово-політичного керівництва країни в цілому? Ну, не знаю, тому що, ну, знов-таки, ті мої друзі, які зараз служать, вони би за коментарі дій от, влади потримали би по шапці. Може, і він отримає, але, ну, плюс до того, я ж розумію ще таку історію, що, ну, кожен обмін – це результат довгих і складних переговорів, тому що ця тема, вона, вона дуже болюча, вона болюча для росіян, вона болюча для російської влади, вона болюча для українців. А це завжди складні довгі перемовини і, а, на жаль, от ми об'єктивно не можемо оцінити, а, як насправді відбулося. Тому що, наприклад, ми не знаємо, кого як віддали. Ми, нам показали от фотографії тих, хто приїхав, а Росія ж вона навіть не показує, хто повернувся. Обміняли та й обміняли. Це наші повертаються з полону героями, а росіяни ми не розуміємо, що там. І я думаю, що от об'єктивно ми от ці обміни зможемо оцінити, ну, може навіть не ми, а, мабуть, наші діти, якщо не онуки, вже читаючи історичні документи, аж тоді. А зараз, ну, нам нічого іншого не залишається, крім як просто, ну, повірити в те, що є військово-політичне керівництво, яке ми обрали а, демократичним шляхом, і яке від нашого імені, за нашим дорученням, говорить з військово-політичним керівництвом Росії, яке, до речі, теж представляє російський інтерес російського народу. І, і це питання переговорів. А з позиції одного з командирів навіть розділяти своїх людей, свого підрозділу на сорти, ну, мені здається, це не зовсім правильно. Але, знов-таки, по-людськи позиція цілком зрозуміла.
Денис Прокопенко говорить, що з дев'ятисот бранців захисників Маріуполя за більше ніж рік не повернутий ніхто. Ми розуміємо, що, мабуть, такі жорсткі умови виставила Російська Федерація, не віддає нам азовців. Для них взагалі полк Азов – це якась сакральна така позиція.
Да, да.
Вони вважають, що це вони є уособленням того, що вони можуть показати своєму внутрішньому споживачу інформаційно. Ось дивіться, от вони нацисти, ми їх повинні денацифіцирувати, де, де, демілітаризувати і, і, і щось там іще. А з іншого боку, мені здається, що дискусія, ну, точно не на часі стосовно того, кого обмінювати, кого не обмінювати. Тому що якщо ми говоримо про обміни, то ми не очікували, що, наприклад, того ж Сенцова із тюрми Лабитнангі повернуть. До речі, він там вижив, а Навальний помер в тій тюрмі.
Угу. Ну, Навального вбили, якщо так зовсім.
А, е, ну, слухай, ну ми говоримо про офіційні версії, тому що насправді і нашого Сенцова могли точно так же вбити, але він вижив.
Могли.
Не дивлячись на те, що оголошував голодування там на десяток, більше ніж на три чи чотири десятки днів. Я не згадаю зараз точно, але точно більше місяця. Ми говоримо про те, що були повернуті захисники, яких ніхто не думав, що будуть повернуті Кольченко, що буде повернутий Гриб, але їх повернули. І сподіватися на те, що будуть повернуті всі наші бранці, ми маємо. А ось ділити тих, хто кого треба раніше визволити, а кого пізніше, ми не можемо навіть.
Ми, ні, ми, ми можемо хотіти, ми можемо виставляти це в якості вимог, ми можемо це тримати на столі як пропозицію. Але знов-таки обмін – це дорога в два боки. А, на жаль, Медведчука ми ще раз не піймали. От коли Медведчука піймали, тоді, да, його дорого продали. Але, на жаль, Медведчука не піймали ще раз. От, тому, ну, не піймав. І тому, знов-таки повернусь, реально об'єктивну картинку ми дізнаємось, вже ж не ми, це вже історики будуть дізнаватись, як було, що було, чому було. Тут треба тільки нагадати, що а, а, знущання над полоненими – це воєнний злочин. А, це, про це треба нагадати Російській Федерації, яка про це, ну, якби це ігнорує. І нагадати в тому числі і нам, що якби Україна в тому числі а, отримує світову підтримку, що вона не вчиняє воєнних злочинів. І тому, знов-таки, полонені – це ресурс, це питання розмов, це питання торгу. Ми говоримо про обмін всіх на всіх. Час від часу, от після того, як ми захопили досить багато, ну ми, ми, наші З С У захопили, наші військові, ми от тут сидимо у зручній студії, в нас є акумулятор, який, правда, сяде там за кілька хвилин, я сподіваюся, що встигнемо дописати, спокійно говоримо. А З С У захопили полонених, яких може обміняти. Це подвиг. Про це треба пам'ятати. І сподіватись, що наше військово-політичне керівництво робить все, що воно може робити. Ну і як би я там не критикував їх позицію всередині країни, те, що вони роблять на міжнародному, на міжнародному полі, це все дуже-дуже круто. І торги щодо допомоги, і візити, і обговорення, і все, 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 все. Тому я думаю, що і торг навколо полонених вони роблять, намагаються вижити максимум, що можна. Але знов-таки нас розсудять історики, і уж точно не емоційна людина, яка яку ми можемо розуміти, але не їй приймати рішення.
Мені здається, що такі емоції точно недоречні, вони провокують конфлікти у суспільстві. І Денис "Рєдіс" Прокопенко, мабуть, ну, можливо, ми побачимо ще розвиток цих подій, бо у полоні перебувають не лише бійці полку "Азов", не лише строковики, які відносилися до військової частини, відносяться до військової частини тридцять п'ятдесят сім Національної гвардії України. Там перебувають і просто громадські, громадські активісти, цивільні громадяни, діти, діти, яких Російська Федерація викрила і утримує там. Тому,
До речі, за, саме за це підозра. Тобто Путіну в Гаазі підозра саме за дітей.
так, тому давайте не ділитися, давайте не роздмухувати конфлікти і давайте розуміти, що повернення всіх наших бійців, всіх наших громадян, всіх полонених дітей, включаючи батьків і інших, це святий обов'язок української держави. Тому всі, хто до цього долучається, честь хвала. Ну, а якщо комусь щось не подобається, ну, шановні, спробуйте, спробуйте ви. Можливо, у вас обмін вдасться краще. Вибачте, теж трошки емоційно. Ми говорили про, про обміни, про справедливі і несправедливі обміни і про те, що українське суспільство починає ділитися ще й в цій царині, де б до цього було досить єдна... багато було єднання, було досить цілісне сприйняття тому, того, як проходять обміни, як проходять перемовини, як ми маємо вицарапати із лабет нашого ворога всіх українських громадян, незважаючи на те, кому це подобається, не подобається, хто вважає когось першочерговим, а хтось вважає, когось можна почекати і обміняти після. І нагадаємо, що Україна дотримується всі ж, всіх міжнародних конвенцій, тому коли ми віддаємо полонених на обміни, вони в нормальному стані, а коли повертає Російська Федерація наших бранців, то вони схудші, худі, знесилені, знекровлені і мають проходити ще досить значну і довгу реабілітацію. З вами в студії працювала Світлана Кушнір. Ви були на каналі «Intervizor». Не перемикайтесь.